Виконуємо номер шість крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини гострого кута, утворює з бічною стороною кут сорок два градусів. Знайди, знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. У нас А Б С Д трапеція, А Б дорівнює С Д, вона рівнобічна, А H висота проведена з вершини гострого, тупого кута. Вона проводить, з вершини гострого кута вона проведена до продовження основи Б С. Кут H А Б дорівнює сорок два градуси. Потрібно знайти градусні міри кутів А, Б, С і Д. Працюємо з трикутником А H Б. У ньому кут H дорівнює дев'яносто градусів. Пояснюємо А H висота. Кут А дорівнює сорок два градуси за умовою. Оскільки трикутник прямокутний, бо кут H дев'яносто градусів, то сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Тому із властивості прямокутного трикутника кут Б дорівнює дев'яносто відняти сорок два. Отримаємо сорок вісім градусів. Кут А Б С нашої трапеції буде суміжний із кутом H Б А, який ми щойно знайшли. Кут А Б С і кут H Б А суміжні. Із властивості суміжних кутів кут А Б С, ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят віднімаємо кут H Б А. Це буде сто вісімдесят відняти сорок вісім, отримаємо сто тридцять два градуси.
Ну, а тепер пригадаємо властивість кутів при основі рівнобічної трапеції. У рівнобічній трапеції кути при основі між собою рівні. За властивістю рівнобічної трапеції кути при основі рівні. Кут А Б С дорівнює куту Д С Б і дорівнює сто тридцять два градуси. Знайдемо кут А і кут Д. У трапеції кути, що прилягають, чи сусідні, сума сусідніх кутів, що прилягають до бічної сторони, сто вісімдесят градусів. Із властивості трапеції про те, що сума кутів трапеції прилеглих, прилеглих до бічної сторони сто вісімдесят градусів, маємо кут Б А Д дорівнює сто вісімдесят відняти кут А Б С. І це сто вісімдесят відняти сто тридцять два, отримаємо сорок вісім градусів. Ну і кут С Д А дорівнює куту Б А Д дорівнює сорок вісім градусів, як кути при основі рівнобічної трапеції. Записуємо відповідь.
І наші кути. Кут А у нас сорок вісім градусів, кут Б у нас А Б С Б сто тридцять два градуси, кут С у нас сто тридцять два градуси і кут Д у нас сорок вісім градусів. Номер шість крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.